З миру по нитці військовому на бронежилет представники військово-патріотичної організації «Коломия-Центр» відвідали бійців 80-ї аеромобільної бригади. Привезли хлопцям продукти, предмети першої необхідності та амуніцію. Кажуть, наші хлопці на передовій практично голодні та голі. Деталі в сюжеті наших кореспондентів.
80 тисяч гривень. Саме на таку суму члени військово-патріотичної організації «Коломия-Центр» зібрали продуктів, амуніції та предметів першої необхідності. Усе це особисто доставили бійцям на схід. 80-та аеромобільна бригада від початку протистояння на передовій. До неї входять хлопці зі Львова, Чернівців та Прикарпаття. Про це розповів обласний військовий комісар, з яким попередньо радилися коломияни. Тому вирішили допомогти цим воякам.
Розвідники 80-ї бригади на Луганському летовищі, вони в оточенні, це всі, напевно, вже знають, що там складна ситуація. Ну, а інші бійці цієї бригади виконують інші завдання, які ми не можемо сказати. Ну, база основна знаходиться в Луганську та Донецькій області, тобто на які було відправлено. І той вантаж, який ми відправили, він був розділений повністю між усіма бійцями, яким можна було доставити той вантаж.
Серед тих, хто їхав на схід, був і керівник штабу «Коломия-Центр» Владислав Таржинський. Розповідає, те, що побачив, його надзвичайно вразило. Колишній афганець каже, вояки раді будь-яким речам, навіть таким дрібничкам, як зубна паста, мило чи шкарпетки.
Реальний стан плачевний там, тому що є армія наша не взута, голодна, не взута, гола. Замкомандира бригади виглядав <laughs> вбраний напіввоєнно, напівгражданське, тому що він був, якраз там була ситуація, що він був як полонений був, потім ми визволили його.
Збирали усе – гроші, харчі, різноманітні предмети і навіть цигарки. Список людей, що долучилися до цієї справи, досить довгий. Тут навіть ті, що пожертвували пальне на дорогу, адже воно у наш час не дешеве. Перед самим від'їздом, розповідає пан Владислав, шукали фляги та біноклі, а ще взяли хлопцям шоколаду і згущеного молока.
Змушені докупляти там такі речі, як мисливські ножі, це такі ножі туристичні, тобто, що де вилка, ложка, там польові умови, і немає під рукою того всього, що там десь одноразову ложку з собою таскати. А ми так от відкриємо. Відкриваємо. Це у нас ми відкриваємо, що? Ну, отак, у нас сніданок. Ось це. О, воно навіть вже розірвано, видите, воно зразу відриває розірвано.
Керівник штабу демонструє сухпайки, якими годують наших військових. Каже, консерви без спеціальної кришечки, невідомо чим їх відкривати. Замість хліба – печиво. Ось це солдат має з'їсти за день.
Ці галети, оце то, що не, кидали сам пси не хочуть їсти. І це вони що вони їдять. От це салат на цілий день салат консервний.
Саме цей.
Це здоровий, нормальний чоловік, має це день їжі.
Це нормально, це десантнику на цілий день, десантнику на цілий день.
Зараз організація збирає інформацію про коломийських солдатів, які воюють на Сході, і шукає із ними зв'язку. Таким чином уже вдалося допомогти бійцеві із Ковалівки. Йому передали бронежилет натівського типу німецького виробництва. Стараються допомогти й іншим.
У нас є зараз товариш, який там, він в батальйоні Чернігів, саме з Коломиї. З ним зв'язуюсь особисто я напряму, і він мені розказує, які там умови. Особисто йому ми зараз будемо присилати бінокль нічного бачення, бо тому що, як ви розумієте, всі бойові дії проходять вночі на блокпості.
Хлопці, що на передовій пильнують наш із вами мир, раді будь-якій допомозі.
Від імені військовослужбовців 80-ї аеромобільної бригади дякую коломиянам, які зібрали майно, харчі для військовослужбовців. Це дуже весомий такий ваш внесок, скільки б там не було тих бутилок води, консервів якоїсь, футболок і таке інше. Це все потрібно на сьогоднішній день. І хлопці, які це все отримують, дуже дякують. І я через них вам дуже, дуже дякую. Якщо є такі можливості, допомагайте. І якби Господь і вам, і нам, і всім людям, які роблять добро, зачте.
Допомога, яку відвезли, це крапля у морі, кажуть в організації, тому продовжують збір усього необхідного. Військові передали список речей та амуніції. Якщо ви хочете зробити свій внесок у порятунок нашої армії і щоб ваша допомога дійсно знайшла адресата, звертайтеся. Коломия-Центр. Мобільні телефони 050 882 76 39, 098 884 37 82. Місто Коломия, вулиця Мазепи, 1. Розрахунковий рахунок 26 00 40 52 51 21 34. Коломийське відділення Приватбанку. Код ЄДРПУ 39 32 33 092.